Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі. І сьогодні на нас чекає розвідка перед другим етапом третього раунду Zwift Racing League. Отже, що таке розвідувальна гонка? Перед кожним етапом Zwift Racing League ми намагаємось вивчити маршрут, проїхати його, подивитися, які на нас чекають нюанси, наскільки складні підйоми, наскільки швидкі спринти, чи встигнемо ми відновитись і таке інше. І так, на нас чекає гонка за очками. Це буде гонка з спринтерськими сегментами, на яких ми можемо набирати очки за перетин сегменту першим і за найкращий час проходження сегменту. Нагадаю, що в перший випадок це очки FAL, а другий це очки FTS. І враховуючи, що сегментів буде 8, то більшість очок у командний залік принесуть саме сегменти. Тому дуже важливо підготуватися, проїхати ці спринтерські ділянки, відчути, наскільки ти встигаєш відновитися, та обрати саме ті спринти, на яких ти можеш викластись по максимуму. Загальна довжина траси 36 км і 8 спринтів вони розподілені не прям пропорціонально. Деякі спринти будуть дуже-дуже поруч, там буквально декілька кілометрів між ними, і дуже важко буде відновитись. Тому потрібно спробувати розподілити свої сили правильно, і саме розвідка нам дозволяє це зробити. Враховуючи, що це буде гонка за очками, розвідку краще проводити з заїздами команди Galaxy, тому що вони враховують всі очки на сегментах, їде дуже багато райдерів, які спринтують, і це, скажімо так, найбільш наближений варіант до того, що буде у вівторок. І не дивлячись на те, що гонка вважається спринтерською за очками, тут є досить немаленький набір висоти і є один ключовий підйом, який буде повторюватися відповідно на двох колах. Як завжди, проблематичним є вибір велосипеда. Якби траса була пряма, то тут немає ніяких питань. Самий аеродинамічний, самий швидкий, ну скажімо так, це Specialized S-Venge з дисковими колесами DT Swiss. Але оцей підйомчик, він не дуже підходить для такого велосипеда. І ті, у кого проблеми з підйомами, як правило, у всіх спринтерів вони є, повинні будуть обирати, чи ризикувати не піднятись на цей підйом у основній групі, чи обирати більш легкий велосипед. Знов таки, найбільш очевидним варіантом є Трон, тому що він краще буде підніматись угору, ніж S-Venge на дискових колесах, і він буде не набагато повільніший на рівних участках, а саме на спринтах. Але знов-таки може не вистачити у спринтерів потужності, щоб заїхати на цю гору в першій групі, враховуючи, що люди, яких немає хорошого спринту, скоріше за все тут будуть атакувати. Тому в пошуках ще більш універсального велосипеда ми можемо зупинитись на Canyon Aeroad, Scott Addict і, можливо, той же Pinarello. Тут немає, скажімо так, 100% рецепту. Кожен сам знає свої недоліки, і де йому потрібно закрити за допомогою техніки, скажімо так, ці недоліки. І вибір такий непростий. Отже, я поїду сьогодні на самому найшвидшому варіанті, спробую, наскільки швидко я заїду у той підйом. Ну і як завжди, бонуси. Бонуси теж мають велике значення. Тут їх буде багато, і про них ми поговоримо вже під час гонки.
Як і завжди, на початку гонки ми починаємо з досить високої потужності і починаємо розкручувати за декілька секунд до старту, щоб уже коли стартували, можна було закріпитись в передній частині групи. Але тут старт був досить спокійний, і ми поїхали. І з самого початку потрібно бути дуже уважними, щоб не загубити групу, тому що перший спринт у нас починається вже на позначці 1,5 кілометра. Отже, намагаємось триматися в першій частині групи, але вперед дуже не вилазимо, щоб не збирати вітра, і готуємось до першого спринту. Ось тут на повороті вже можна потихеньку збільшувати потужність, але знов-таки вперед не виходимо. Для того, щоб заробити очки FTS, потрібно буде починати за декілька метрів набирати потужність. Бачите, я ось тут стартував і лише зі швидкістю 40 км на годину я виходжу на цей спринт. Далі я набираю 50, 60, але якби я виїхав на цю позначку вже з показником, скажімо так, 50 км, я пройшов би цю ділянку набагато швидше. На цьому спринті ще достатньо гонщиків спринтували. Бачите, потрібно трошечки часу, щоб відновитись. І тут важливо не загубити групу. Тобто ми відпрацьовуємо спринт майже на 100%, але не на 100, а настільки, щоб ще були сили їхати далі. Тому що зовсім скоро буде наступний спринт. І ось ви бачите, група збирається разом.
І темп досить середній. Тут є невеличкий бугорочок, але всі тримаються разом. І ось скоро вже другий спринт, він на позначці 5 кілометрів, і тут потрібно бути уважними. Якщо ви знов-таки будете намагатись тут відпрацювати на свій максимум, то у вас ще менше сил залишиться, а далі на нас чекає підйом. Тому я раджу тут поборотись за фалочки і за FTS особливо не відпрацьовувати. За FTS ми зможемо позмагатися з другої спроби. Ну, тут ми все одно додали. Бачите, Валерій виграв цей спринт. І ось через декілька хвилин починається вже підйом. Оце його перша частина. Тут немає високого градієнту, але після двох важких спринтів потужності вже не вистачає і дуже важливо втриматись попереду. Бачите, градієнт максимальний 5-6%, але цього достатньо, щоб відстати. І ось на невеличкому спуску я наздоганяю наших суперників. Є можливість трошечки подихати, і вже через декілька сот метрів на нас чекає новий підйом. Це вже буде більш довгий підйом, градієнти не такі великі, але все одно буде достатньо важко і будуть намагання від'їхати або на цьому першому пагорбі, або вже тут. І ось ми бачимо, поки потужність тримається на досить середньому рівні, але потихеньку починають додавати. Ваша задача втриматись попереду групи. Ну а відповідно, ті, хто хочуть від'їхати, ті, у кого недостатньо сильний спринт, мають тут атакувати. І ось ми бачимо, декілька райдерів від'їжджають, і я працюю на досить високій потужності і не можу їх наздогнати, але потрібно ще зберегти силу в ногах для спринта. І ось бачите, майже на вершині цього підйому потрібно спринтувати, і тут вже такого шаленого спринта, як було на перших двох ділянках, не буде. І важко сказати, як тут заробляти FTS очки. Тут головне боротьба за фал, а з FTS як вийде. FTS тут будуть вигравати ті, хто відстали, і будуть чисто відпрацьовувати на цьому сегменті. Ну, далі на спуску вже відпочиваємо. Можна наздогнати тих, хто від'їхав, і нам вдається підібрати, скажімо так, всіх, хто викатив на цьому підйомі вперед.
І вже ми їдемо однією великою групою. Зверніть увагу, що тут у нас відстав наш Валерій, і я не знав, що мені робити. Пригальмовувати групу, щоб дати наздогнати Валерію, чи їхати, як їдемо. Ну, я особливо на зміни не виходжу і стежу, де там Валерій, наскільки він відстає, чи є в нього шанси нас наздогнати. Ну і тут ми вже починаємо скидувати потужність для того, щоб підготуватись до нового спринту. Це четвертий останній спринт на колі, і він повторює наш другий спринт. І ось тут є можливість саме набрати FTS очки. Ви бачите, до нас доєднався Валерій, він нас наздогнав, молодець. І ось ми під'їжджаємо до цього спринта. Я заздалегідь набираю потужність, щоб тут були і FTS очки, і ми спринтуємо. Ось Валерій пішов перший. Відповідно, скориставшись драфтом, я його наздогнав і викатив на цьому спринті вперед. Отже, після цього знов-таки потрібно трошечки подихати. У нас невеличка група, і якщо ви перепрацюєте, то можете впустити цю групу, і це буде велика проблема. Але все нормально, у нас вже сформувалась така групка з 6 гонщиків, і ми їдемо далі. Отже, у нас майже закінчується коло. Я хочу ще звернути вашу увагу на підсилення. На цьому етапі ми отримаємо підсилення у вигляді вантажівки, яке додає драфт, у вигляді аерошолому, тобто аеробусту, і пір'ячко. Ну, найбільш цінним тут буде, мабуть, пір'ячко і аерошолом, тому використовуємо аерошоломи на спринтах, а відповідно пір'ячко у нас іде на підйомчик. Зверніть увагу, тут у нас відбулася дуже цікава атака. Гонщик Вахолікул від'їхав у самому, скажімо так, неочевидному місці, але його атака досить логічна. Він намагається забрати фалочки на спринтерських ділянках, які будуть майже поспіль. І ось перша спринтерська ділянка, він спокійно забирає свої очки, я тут спринтую, зі мною вже ніхто не їде, я забираю другу позицію фал, а він все так попереду, бачите, тримає 10-11 секунд. І, чесно кажучи, якщо за ним зараз гнатися, то можна втратити багато сил і в цьому не буде сенсу. Тому я вирішую, нехай він їде собі попереду, забирає першу позицію фал. Різниця між першою і другою позицією всього 1 бал, тобто 10,9 очок. І мені може вистачити і 9 очок для того, щоб здобути перемогу. І ось ми вже наближаємось до другої спринтерської ділянки, і ми цього гонщика так і не наздогнали. Тому можна взяти на замітку таку тактику і скористатись їй у гонці саме на другому колі. Ось така атака може дозволити здобути очки фал саме тим гонщикам, які не мають різкого спринту. І ось ми під'їжджаємо до спринта, знов таки ніхто не прискорюється, ну і я теж думаю, навіщо мені витрачати зайві сили. Я спокійно сиджу на колесі і вже перед самим банером прискорюю, щоб забрати друге місце. Знов таки, потрібно бути уважними, щоб на цих спринтах не загубити цю групку. Якщо залишишся один, то наздогнати буде дуже, скажімо так, дорого коштувати. Ці витрати зусиль потім скажуться і на наступних спринтерських сегментах, і на фініші. Отже, починаються наші підйомчики. Тут же всі тримаються, більш-менш поруч. Уже не ті потужності. Ось нас скільки вже? Семеро. І трошечки нас розкидало на підйомчику, але все одно ми їдемо, можна сказати, разом. Знов таки, між першим пагорбом маленьким і другим великим пагорбом майже немає паузи, тому теж тут починаємо набирати. Тим, хто отримав пір'ячко після першого спринту, я раджу його зберігти і використати саме на підйомі. Особливо на другому колі. Дивіться, тут зараз в мене є план зробити атаку. Я активую своє пір'ячко, додаю потужності і починаю різко від'їжджати. І, в принципі, за мною ніхто не їде. Я їду один, і план такий, щоб спокійно забрати найбільше фалочки на наступному спринті. Тобто, щоб банер спринту пересікти першим. Далі від'їжджати особливого сенсу немає. Тобто задача просто проїхати цю спринтерську ділянку першим і заробити 10 очок.
Ну, як ви бачите, мені вже не потрібно навіть спринтувати дуже потужно, тому що нікого немає. І я спокійно забираю ці фалочки. Це теж може спрацювати, але більше це може спрацювати на другому колі. На першому колі від'їжджати потрібно великою групою. Ну як великою? 2, 3, 4 райдера. Одному буде дуже важко. Ну і ось я не став нікуди їхати, я дочекався групу і далі ми поїхали всі разом. На спуску є можливість трошки відпочити і вже готуватись до останнього спринту і до фінішу. Після спуску ми всі їдемо разом, ніхто нікуди не висовується, всі готуються до останнього спринту, хоча вже майже ніхто не спринтує, більшість готується вже до фінішу. У zrl всі будуть готуватись до спринту. І цей спринт буде специфічний, тому що він там за 2 кілометри до фінішу, і потрібно буде відпрацювати його таким чином, щоб і очки заробити, і не втратити багато сил. І тут теж буде дуже цікавий хід від гонщика Вахолікул. Зараз ми побачимо, групка йде поруч, потужність така досить рівненька. Ніхто не виїжджає особливо вперед. Ну, всі чекають фінішу. До фінішу залишається не так багато часу. Ваша задача триматись в групі і, скажімо так, економити енергію. Ось ви бачите, гонщик Вахолікул починає таку невеличку атаку, а я навпаки тут трошки відстав, якось прогавив цей момент і почав вже спринтувати запізно. Більш того, намагаючись наздогнати цього гонщика, я витрачаю зайву потужність, я витрачаю зайву енергію. І цієї енергії мені не вистачить саме на фініші. Отже, ми знов намагаємось зібратись разом. Ось хтось від'їхав, але шансів у такого від'їзду не так багато. Всі будуть їхати на фініш разом. І ось ми вже потихеньку збираємось. Тут теж будьте уважні, якщо ви отримаєте на останньому спринті підсилення у вигляді пір'ячка, то саме ось тут його потрібно, на цьому дерев'яному мосту використати. Якщо ви отримаєте аеробуст чи вантажівку, то прибережіть її до фінішу. І ось уже перед самим фінішем у нас декілька гонщиків відстали, у нас залишається лише четверо, і ми їдемо розігрувати спринт. І ось на цьому спринті мені не вистачило саме тих ватів, які я зайві витрачив на останньому спринті. Ось ви бачите, Валерій перший.
Ще один гонщик другий, я лише третій. І по своїх показниках я бачу, що це був не найкращий мій спринт.
Ось так закінчилася ця гонка. Виграв її, до речі, наш Валерій. Він зберіг достатньо сил на спринт. Я був лише третім, не зміг наздогнати другого. Але все одно це досить непогано, враховуючи, що я відпрацьовував на сегментах, і на останньому сегменті я теж намагався наздогнати того, хто був першим. Ну, це тепер я вже бачу, було не обов'язково робити. Краще було приберегти сили саме на фінішний спринт. Ну і спринтував я вже так не зовсім технічно, не зовсім вдало перемкнувся. Ну, це такі проблеми, які іноді виникають. Можна зробити головні висновки по цій гонці і висновки по підготовці до гонки, яка відбудеться у вівторок. Головне, що відпрацювати на 100% на всіх спринтах буде дуже важко і в цьому немає необхідності. Я думаю, якщо працювати на спринтах, то це обов'язково перший, тому що, скоріше за все, там будуть і FTS максимально набрані, ну і фал як вийде. Другий спринт, він, скажімо так, трошки складніший, тому що ви будете вже втомлені після першого спринта. Група ще буде досить непогано набирати потужність, тому я раджу на другому спринті попрацювати більш на фал. Видвинутись вперед, прискоритись і намагатись заробити фалочки. По-перше, трошки заощаджитись перед підйомчиком, ну і знов-таки не витратити дуже багато сил на перших двох сегментах. Що стосується підйомів, то тут є такий невеличкий коварний момент щодо основного підйому. Так, він не самий високий, але все ж таки підйом. Є ще такий маленький пагорб. І цей маленький пагорб може бути точкою для відриву. Тобто саме тут можуть спробувати перші гонщики від'їхати. І потрібно бути дуже уважним і тут намагатись не відпустити. Ми подумаємо, може хтось з нашої команди буде здійснювати саме тут атаку. А що стосується вже основного підйому, то тут потрібно буде як мінімум і нам спробувати проатакувати. Ну і якщо ми не від'їжджаємо, то втриматись попереду групи, щоб виїхати на спринт, а він майже відразу після підйому вже з хорошою позицією, щоб забирати фалочки. З FTS тут буде важко сказати, що вийде, але просто спринтуємо. Спринтуємо на максимум своїх можливостей на цей момент. Чому? Тому що після цього буде спуск і буде можливість трошки подихати і відпочити.
Далі четвертий спринт – це буде повторення другого спринту. І ось на цьому спринті, на цьому сегменті можна спробувати відпрацювати на максимум. Чому? Тому що після спуску ви будете відпочивши. Ну і тут ви зможете добрати, скажімо, ті FTS-очки, які не добрали з першої проби. Ще раз повторю, це у нас саме той спринт, який був другим. Після цього ми закінчуємо перше коло, і в нас все повторюється. Знов таки, п'ятий спринт, той, котрий був першим. Тобто на цьому спринті вже не потрібно буде працювати, скажімо так, на максимум на FTS. Потрібно буде зайняти хорошу позицію і виїхати на першій лінії, скажімо так, щоб потрапити в першу десятку і заробити фалочки. Далі у нас буде наш шостий спринт, це той, котрий був другим і четвертим. Тут же теж майже немає ніякого сенсу відпрацьовувати на FTS очки. Скоріше за все, всі кращі результати вже будуть показані раніше. Тому просто займаємо позицію і намагаємось набрати фалочки. І знов таки ці підйомчики. На підйомчиках знов таки очікуються атаки. Ті, хто атакують, намагаються від'їхати. Ті, відповідно, хто не атакує, той намагається заїхати в найкращій позиції до гори, до вершини цього підйомчику і там вже спринтувати. Ну і після цього на нас чекає спуск, виїзд до останнього спринтерського сегменту. Тут вже потрібно бути обережнішими. Чому? Тому що, от як у мене в цій гонці, ви відпрацювали, скажімо так, дуже потужно, а через 2 км фініш у вас вже немає сили, щоб добре фінішувати. Отже, загальні висновки такі, що ті, у кого є спринт, відповідно спринтують, розподіляють свої сили так, щоб максимально ефективно відпрацювати на спринтах і зібрати максимум очок. Нагадаю, що фал, тобто хто перший пересіче лінію сегмента, приносить нам 10, 9, 8 і так далі, тобто перші 10 місць. А те, що стосується FTS, це найшвидший час проходження сегменту. Там у нас перше місце дає 20 очок, друге 15, потім 10 і так далі вниз. Ось. Але враховуючи, що в нас буде всього 3 сегменти, які не повторюються, тобто перший спринт у нас 2 рази, другий спринт у нас 4 рази, і третій спринт у нас знов таки 2 рази. То FTS у нас буде нараховуватись тільки 3 рази, тобто за 3 спринти буде обрані найкращі 10 результатів. А те, що стосується FAL, тобто First of Line, то там у нас їх буде 8.
Тобто розігрується досить багато очок, і, як я вже казав, саме важливе буде це сегменти. Ті, у кого немає дуже потужного спринта, знов-таки намагаються від'їхати у такі підйомчики, щоб спокійно збирати в якоїсь першій групі, там, яка буде складатися там, ну, не дуже багато людей. Ось можемо спробувати від'їхати, як у нас від'їхали Олександр і Денис у категорії С у гонці на минулому етапі. Тобто, якщо двоє-троє від'їжджають, то всі фал їх, ну, найвище. Ось. Ну і знов таки фініш не приносить багато очок, але все ж таки він приносить очки, і на таких етапах буває, що 1, 2, 3 бали вирішують долю місця команди у турнірній таблиці. Отже, дякую, до побачення.